Сьогодні приготуємо улюблену варену лікарську ковбасу. Варимо куряче філе, чотири гомілки, додаємо морквину, цибулину, трошки лаврушки, суміш перців та столову ложку солі. І під кришкою варимо півтори години. Знімаємо пінку.
Желатин заливаємо курячим бульйоном.
М'ясо оббираємо від шкіри та кісток.
Розділяємо на дрібні волокна. Взбиваємо м'ясо в пюре. Вливаємо желатин.
Бульйон курячий і для кольору трошки бурякового соку.
Гарно перемішали та виливаємо в пластикову бутилку.
Так трошки потрясемо. Накрили харчовою плівкою і ставимо в холодильник до повного застивання.
Звільнили ковбаску від бутилки, вона получилася дуже плотна, запашна, а зараз нарізаємо бутербродники і смачного!